Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 300. Подайте одночлен 81m в четвертої степені n 16 степені у вигляді добутку двох одночленів, один з яких дорівнює мінус 1 третя mn в 14 степені. Починаємо. Отже, нам треба ж представити у вигляді добутку, так? І я пишу одночлен мінус 1 третя mn в 14 степені помножити на той одночлен, який ми будемо зараз шукати, дорівнює 81 m в четвертої степені n 16 степені. Так. І що ми тут будемо робити? Будемо потихенечку, крок за кроком, шукати цей одночлен. Поїхали! Перший крок — будемо шукати коефіцієнт. Отже, мінус 1 третя. Я помножила на невідоме число і отримала 81. А на яке ж я число помножила? Дивіться, мінус 1 третя помножити на невідоме число дорівнює 81. Ну, нібито щось схоже на рівняння, так? Що ми маємо? Перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ну, от я і пишу, що те число, яке я шукаю, дорівнює 81 поділити на мінус 1 третя. Ділимо додатне на від'ємне, це буде, одразу пишу мінуси, від'ємне, так? Далі пригадуємо, як ми ділимо на звичайний дріб. Нам треба помножити на дріб, обернений даному, так? Тобто, якщо у нас дріб 1 третя, тоді обернений дріб це буде 3 перших або 3. І мінус 81 помножити на 3 – це мінус 243. Все, ми вже знайшли коефіцієнт шуканого одночлена. Далі розберемось із степенем m. M ми помножили на невідоме і отримали m в четвертою. Давайте складемо рівняння. M помножити на невідоме дорівнює m в четвертої степені. І у нас знову перший множник, Другий множник. Добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Поїхали, пишу невідоме дорівнює. Що треба m в четвертої степені поділити на m. Ага, давайте пригадаємо, як ми ділимо степені. Щоб поділити дві степені з однаковими основами, ми основу переписали, а показники треба відняти. Угу. Так, а який же ж показник у нас у m? Друга формула, дивіться, будь-яке число в першої степені дорівнює самому собі. Отже, у нас m в першої. Це означає, що треба m в степені 4 мінус 1. І це m в третій степені. Все, знайшли нашу m-ку і записали її в наші дужечки m в третю. І залишилось вирішити з n. Отже, ми n в 14 помножили на невідоме і отримали n в 16. Запишемо, що ми n в 14 помножили на щось невідоме, і це все дорівнює n в 16 степені. Перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий множник. І наше невідоме дорівнює n в 16 степені поділити на n в 14 степені. А щоб поділити дві степені з однаковими основами, ми основу переписали, а показники треба відняти. Ми вже знаємо цю формулу, отже, це буде n в степені 16 мінус 14, і це буде n в другій степені. Все. Записали в дужечку, і ось ми знайшли цей одночлен. Перше виконали. Друге, читаємо умову. Подайте одночлен 81 m в четвертої степені n 16 у вигляді квадрата одночлена стандартного вигляду. Добре. Переписали 81 m в четвертої степені n в 16 дорівнює якийсь невідомий одночлен в квадраті. Ну, в другій степені. Так? Поїхали розбиратися. 81. Це добуток яких чисел? Яке число само на себе помножити два рази? 9, так? Пишу 9 в дужки.
Тому що 9 в квадраті – це 81. Далі, m четвертої – це m в квадраті і в дужках в квадраті, так? Тому що, щоб піднести степінь до степеня, дивіться, друга формула, ми основу переписуємо, а показники перемножили, тому m в четвертої – це квадрат m в другої степені, так? Далі, n в 16. 16 – це 8 помножене на 2, тому, дивіться, n восьмої і в квадраті – це n в 16 за тою самою формулою, так? Тому що мені треба в дужки записати? N в восьмої степені. Тепер я пишу або і запишу, що 81 m в четвертої степені n в 16 можна представити у вигляді ще одного квадрата одночлена. А якого? Дивіться, 9 в квадраті 81 і мінус 9 в квадраті також 81. І тому, дивіться, можете записати будь-який одночлен. Або з коефіцієнтом мінус 9, тому що мінус 9 на мінус 9 – 81. Або, як в першому випадку, з коефіцієнтом 9, або обидва. Далі третє. Нам треба подати одночлен 81 m в четвертої, n в 16 у вигляді четвертого степеня одночлена стандартного вигляду. Переписали одночлен, що дано, і поїхали. Дужечки, четверта степень показали, і думаємо, 81 – це яке число помножити само на себе 4 рази? Давайте так. 81 – це добуток 9 на 9 або 3 на 3 на 3 і на 3. Отже, 3 в четвертої степені – це 81. Все, коефіцієнт ми знаємо. Далі m просто переписали, тому що він в четвертої степені у нас, так? Далі n в 16. 16 – це 4 на 4 добуток. Тому я от вам проілюструю, напишу, що n в четвертої степені і в четвертої піднесеної це буде n в 16. Тому що ви знаєте формулу, як піднести степінь до степеня. Показники треба перемножити. Отже, в дужки у нас піде n в четвертої степені. І пишу або, тому що в мене ж парна степінь. Тоді можна представити ще у вигляді ще одного одночлена стандартного вигляду четвертого степеня.
Отже, 81 m в четвертої n в 16 – це мінус 3m n в четвертої степені, і все це в четвертої, тому що степінь у нас четверта парна. Можна з додатним коефіцієнтом і з від'ємним. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!